Багатогодинна тривога та вибухи по всій країні. Такою була ніч сьогодні. Найбільше постраждала столиця, також Київщина та Одещина. На Одещині влучання у житловий будинок, пошкоджений пологовий та станція швидкої, двоє загиблих. На Київщині зруйнований приватний будинок, ще кілька пошкоджені. Також руйнувань зазнали квартира у Висоцьці, госпіталізували людину. На одному із промислових об'єктів рятувальники ліквідували пожежу на площі у дві тисячі п'ятсот квадратних метрів. Столиця теж усю ніч здригалася від вибухів, атакували Київ балістичними ракетами та бойовими дронами. Є руйнування, пожежі та потерпілі. Із десяти районів Києва постраждали сім, повідомляють у міській військовій адміністрації. Пошкоджені багатоповерхівки та приватні будинки. Ушпиталили чотирьох людей. Попередньо їхньому життю нічого не загрожує. Пожежі спалахували вночі у багатьох місцях. Зокрема, палали автівки та складські приміщення. Горіла також і будівля колишнього візового центру Великої Британії. Зараз вона не використовується, тож була порожньою. До гасіння пожеж залучили гелікоптери. Деякі продовжували роботу і після десятої ранку. У повітрі й досі стоїть запах гару. У Оболонському районі уламки пошкодили багатоквартирний будинок. Ось на відео потрапив момент прильоту в житловий комплекс. Там дуже сильно пошкоджені квартири із другого по четвертий поверх. Очевидці кажуть, що чули цілу серію вибухів. Кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко ще на світанку побувала на місці, і ось що вона побачила.
Важка ніч сьогодні для столиці, важка ніч сьогодні для Оболонського району. Поза моєю спиною Ж К «Навігатор», куди сьогодні поцілило щось російське, чи то безпілотник, чи то уламки ракети. Ось ви бачите поза моєю спиною на другому, третьому поверсі є пошкоджена квартира, вибиті вікна, дуже багато вибитих вікон, дуже багато постраждалих автомобілів. Тут вже працюють правоохоронці, швидкі допомоги. Зараз будемо уточнювати, чи є постраждалі, але ви бачите, наскільки серйозні ушкодження. Зараз тут огороджувальна стрічка, у двір не пускають. І це один із трьох величезних будинків, між якими сьогодні стався приліт.
Коли оголошують повітряну тривогу, проходить якийсь час, а тут дуже швидко з'явилися вибухи, був дуже потужний вибух, дзвеніли шибки, сипалася штукатурка, було дуже страшно.
Дуже громко, діти, багато людей плакало, коротше, дуже перелякалися, і за час війни, напевно, це перший такий день, коли от дуже багато саме в цьому районі було таких вибухів.
Загалом вже відомо про вісімнадцять постраждалих квартир. Місцева влада створила штаб, аби реєструвати людей задля виплат.
Зараз закінчується оперативно-рятувальні роботи, будемо допомагати з прибиранням наслідків. Є насправді цілий ряд програм, достатньо оперативно можна отримати компенсацію.
Ось це найбільш постраждалий кут будинку житлового комплексу «Навігатор». Квартири на другому, третьому, четвертому поверхах дуже сильно пошкоджені. На першому поверсі була розташована аптека, від неї майже нічого не лишилося, ну а вибух був настільки сильний, А що, от бачите, дитяча іграшка лежить, яку винесло з однієї з квартир. Це житловий комплекс «Навігатор». Біля нього вже вдруге прилітає щось, щось російське, чи то уламок шахеда, чи то уламок ракети. Тут дуже багато е, живе людей, оскільки тут три величезні будинки в цьому житловому комплексі, для яких сьогодні була дуже безсонна ніч. Відомо про одну постраждалу жінку, яку забрали з, здається, з другого поверху, кажуть сусіди. Вона зараз у лікарні, але її життю нічого не загрожує.
Палає в Оболонському районі ще й промислова зона. Туди теж поцілили росіяни. Площа займання надто велика, тож для гасіння пожежі залучають не лише ДСНСників, а й пожежний вертоліт. Постраждала столярна майстерня, яка розташована була на території промзони. Юлія Кирієнко, Т С Н один плюс один.
Вогонь у Києві рятувальники гасили по багато годин. Зокрема, пожежні гелікоптери були задіяні, аби здолати вогонь на столичній Куренівці. Там масштабні руйнування приватних приміщень із серйозними займаннями. На допомогу приїхали рятувальники також із області. На розваллі наші кореспондентки зустріли власників тамтешнього бізнесу. Це був цех, де шили одяг, в першу чергу футболки. У них на зміні було двоє людей. Вони постраждали, але їхньому життю наразі загрози немає.
Друкувалися футболки, друкувався одяг. Нічого лишнього, нічого більш тут не було. Навіщо сюди бити, незрозуміло. Грьобана к***а, щоб ви всі.
На цьому підприємстві вночі перебувало двоє співробітників.
Під завалами охоронця витягнули, а дівчинка ударною хвилею її викинуло, походу, і вона завезли її додому в шоковому стані.
Моя власність була. Колись.
Ну, евакуємо.
Це да, це вже історично просто. Жартуємо далі. А що робити?
У мене машинки остались, в нього генератор. Будемо працювати далі.
Герой цього дня – пожежний вертоліт, який допомагає боротися з вогнем.